Друзі, всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі. Вчора в Нідерландах людина, котра має лізингову компанію, запропонувала нам ось таких три автомобіля. Це є три Kia Niro. Різні кольора: сірий, червоний і чорний. Сіра, тобто мокрий асфальт, і чорна — це є 2019 року. Максимальна комплектація з невеликим пробігом, тобто мокрий асфальт має 93 чи 98 тисяч оригінального пробігу, <clears throat> чорна 103 і червона максимальна комплектація 2020 року, рестова, 170 пробігу. Всі три автомобілі, я от зараз закидаю вам фотографії. Тобто на даний момент, що можу вам сказати, це є тільки фото. В понеділок ми будемо біля автомобілів і вже більш детально вам можемо розповісти, що по кожному із них. Тобто, що по лакофарбовому покритті, що по редуктору, по підшипниках і все решта. На даний момент ми всі три автомобіля ми вже зарезервували, ми, можна так сказати, ми вже їх навіть і купили. Кого зацікавив будь-який із цих автомобілів, можете телефонувати на мій номер телефону. Я вам розповім більш детальну інформацію про те, як можна зарезервувати будь-який із цих автомобілів і взагалі як буде виконуватися процес покупки. Тобто мені від вас потрібно буде всього-навсього яких 300-400 євро завдатку. Все решта ви розраховуєтесь тоді, коли автомобіль буде в Україні з повним пакетом документів, включаючи сертифікат і страхівку на 2 неділі, для того, щоб ви могли від мене до себе, до місця проживання доїхати і поставити автомобіль на облік. Хто слідкує за моїм каналом, добре знає, кожен автомобіль ми стараємося обслужити. Маємо установку для того, щоб промити вам одразу тосол, промити систему, щоб у вас не вискакувала помилка по хладоену інвертора. Можемо замінити масло. Якщо виникають проблеми по підшипнику, також без проблем ми це виконуємо самостійно. Отже, кого зацікавила будь-яка автівка із тих, що я вам зараз запропонував, телефонуйте. Буду радий допомогти вам і відповісти на всі ваші запитання. Дякую, до побачення.